Чекали на Санту, а приїхав до нас ревізор.
Ревізор з Лапландії попрошу. Попрошу розказати, що у вас є на магазині, а що є в наявності. Ну і, звісно, найпопулярніші подарунки для дітей, щоб батьки змогли мене замінити, поки я буду у відпустці. Але мене цікавлять новорічні подарунки. <clears throat>
Так це ж адвент-календарі. Я можу вам показати краще. Але ми зробимо ревізію разом.
Помічників ми не шукали, але добре, сьогодні граємо на ваших правилах.
Yes! Сьогодні в програмі найскладніший вибір року: Адвент Гаррі Поттер чи Адвент Френдс.
Як не купитися на найшаленіші знижки цього року «Чорна п'ятниця»? І щось шокувало ревізорів в кінці їхньої ревізії. Додивись до кінця, і це буде найкращий випуск цього року. Але для початку нашої ревізії потрібно зрозуміти, які адвент-календарі є у Чудоострові. У мене є помічник, тому її вихід.
Перший адвент – Щенячий патруль.
Є тут прихильники щенячого патрулю?
Оцінювати адвент-календарі ми будемо за трьома критеріями.
Ну і саме перше – це ціна, бо це тригер, як би, для батьків.
Друге – це дизайн.
Ну, а третє – це вікова категорія, тому що ми маємо розуміти, які адвент-календарі підходять саме вашій дитині. Сьогодні перевіряємо адвент-календар «Пес Патруль», тобто «Щенячий патруль». Ем, нібито пилу немає, значить на полиці стояв <laughs> недовго. Перше – це ціна. Стара ціна у нас дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, а сьогодні ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо оцінювати ціну по шкалі від одного до десяти, то я ставлю сто з десяти, тому що знижка мінус п'ятдесят відсотків. Беру! Для прихильників щенячого патрулю це саме те, тому що це адвент-календар, який можна відкривати двадцять чотири дні, двадцять чотири години. <laughs> Всередині кожної цієї комірки знаходиться якийсь подарунок, для ваших дітей буде точно дуже цікаво. Коробка виглядає стильно, якісно, тому даю оцінку, напевно, вісім із десяти. Чому вісім? Тому що не знаю, що знаходиться у цих комірках.
Вікова категорія яка?
Вікова категорія три плюс. Тобто, якщо у вас є діти від трьох до п'яти, а можливо шести років, це дуже класний подарунок під ялинку.
Точно можна взяти.
О, ще один адвент – цуценячий патруль.
Вау! Це класно і підходить для діточок, які полюбляють солоденьке, тому беріть на замітку. М-м, ціна є дуже бюджетною – сто двадцять вісім гривень, тому моя оцінка десять з десяти. Гарненький червоний дизайн адвенту, який нагадує про Новий рік. Поставлю вже десяточку. А ще подивіться, як миленько виглядають ці щенята у таких капелюшках, як у Каріни.
Відкривати цей крутезний адвент можна двадцять чотири дні. А вікова категорія, ну, ви обирайте самі, бо ви мама і ви вирішуєте, коли можна давати дитині шоколад.
Тому наша оцінка сто із десяти – це найкрутіший календар, який я коли-небудь бачила, і його можна не тільки дітям, а й дорослим теж.
Ням, беремо.
А далі в програмі блекаути і вимкнення світла, ну нічого страшного, ми продовжуємо. Зараз будемо обирати адвент-календарі Барбі.
Але ці адвенти Барбі такі класнючі, що нам аж світло дали.
Так, тому давайте оцінимо ці адвент-календарі по нашим критеріям. І перший наш критерій – це ціна. Зараз ціна цього адвент-календаря одна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Насправді я ставлю десять із десяти, тому що тут дуже класне наповнення, всередині є лялька, а ззаду можна подивитися, як виглядають всі комірки. Тут є купа луків для ляльки, тобто за двадцять чотири дні ви відкриєте собі два образи як мінімум. А також дизайн, який він крутий, рожевий. Це просто топ. Дівчатка, всім рекомендую. Ставлю десять із десяти. А тепер вікова категорія. Тут написано від трьох років, але якщо чесно, то в мої двадцять п'ять я теж хочу такий адвент-календар. Тому моя оцінка десять із десяти, тому що це ваша найкраща інвестиція і найкращий подарунок для ваших дітей. Тому адвент-календар.
Пані ревізор, моя черга, можна? Будь ласка. Ой, ціна цієї ляльки тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Як поставити менше, ніж десять з десяти? Ох, цей чудо острів. Неймовірний, казковий радужний дизайн буде радувати око твоєї дитини. сто з десяти можна поставити?
Можна. Наповнення цих комірок показано на упаковці, тому ви будете знати, що будете відкривати. Дайте мої п'ять, щоб було десять. Продовжуй, будь ласка.
У цьому адвент-календарі також є ціла Барбі.
Як і в цьому.
І, не повірите, двадцять чотири комірки.
Тому двадцять чотири дня ваші діти будуть зайняті, ви можете займатися своїми справами, наприклад.
І... Або пограти теж з ними у ці класні іграшки. Вікова категорія тут вказана три плюс, і я думаю, в принципі, до ста, тому що навіть моя бабуся грає цим.
Так, бабуся телефонує нам по скайпу, і ми з нею граємося у ігри Барбі. По скайпу.
Наша оцінка десять з десяти.
Оцінка десять із десяти. Тому всі фанати Барбі, гоу чудо острів.
Go!
Огляд. І нарешті найочікуваніший огляд адвент-календарів – адвент-календарі від LEGO! Фанати LEGO, поставте лайки в коментарях.
Зор трохи підвтомлена від ревізії, тому можете окремо поставити лайк і окремо написати коментар.
Ну, і можна підписатися вже тоді, виходить. Перша категорія – ціна. Адвент-календар Гаррі Поттер коштував тисячу шістсот сорок дев'ять, а зараз тисячу двісті дев'ять. Всі фанати Гаррі Поттера бистро за календарем. Тому оцінка ціни сто із десяти. Далі дизайн. Дуже крутий. Відразу зрозуміло, що це Гаррі Поттер. Це Гаррі Поттер, а хто це, не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Тут є всі комірки, показані, але насправді не видно, що тут саме зна... А, хоча видно. Трошки видно, трошки не видно, тому купуйте цей адвент-календар для того, щоб зрозуміти, що знаходиться в комірках Гаррі Поттера. Оцінка вісім із десяти. Вікова категорія сім плюс. Тобто, якщо ви вважаєте себе дорослим, то ви можете купити цей адвент-календар.
Фанати Star Wars, тримайтесь! Ціна такого адвенту тисяча двісті дев'ять гривень. Це насправді скарб для тих, хто колекціонує іграшки. І двадцять чотири комірочки, які ви можете відкривати і постійно підіймати собі настрій. Моя оцінка десять з десяти. Дизайн просто вау. Вам не треба навіть запаковувати такий подарунок завдяки цьому крутезному бантику.
Відразу зрозуміло, що це подарунок під ялинку. Обов'язково візьміть собі на замітку.
Вікова категорія шість плюс, але насправді можна подарувати своєму хлопцю, якому більше ніж шість років, і він подарує вам iPhone під ялиночку. Моя оцінка iPhone сімнадцять Pro Max з десяти.
Далі у нас на огляді адвент-календар Disney. І хто я така, який я Санта-Клаус-ревізор, щоби приїхати з далекої Лапландії і не розпакувати хоча б один адвент-календар. Тому...
Можемо зробити це разом?
Yes! Адвент-календар цей коштує тисячу шістсот сорок дев'ять, але зараз по акційним цінам до Нового року всього тисячу двадцять дев'ять. Кайф!
Звісно ж, ми не будемо робити це двадцять чотири дні і знімати, тому зараз розпакуємо всі комірочки.
У першій комірці Ельза. Оце в неї крила?
Не впевнена. Навіть не віриться, що одразу попалась Ельза. В кожній комірці намальовано, як складати те, що вам попалось.
У другій комірці був конструктор, і, напевно, це якась деталь іншого персонажу. Зараз подивимось далі.
Шк. Олаф!
Ось таке наповнення третьої комірки.
Казковий будиночок готовий.
Номер п'ять. Вау! Якийсь осел. Ось така п'ята комірка. Номер шість. Вау! Якась велика деталь. У мене так вийшло. Можливо, у вас вийде по-іншому. Складайте свої фотки в коментарі.
Глянемо, що ж у сьомій комірці. Опа! Восьма комірка дарує нам Анну. Напишіть в коментарях, якщо ревізори дуже погано збирають все. Дев'ята комірка, погнали. Що ж у десятій комірці? Ова! Це ж Крістоф! Ну, Крістоф справжній краш, дівчатки.
Вау, у дев'ятнадцятій комірці якась мишка на своєму транспорті. Далі двадцята комірка. Ми вже доходимо до фінішної прямої.
Цікаво, що принесе двадцять перша комірка. Оп!
Це класний котик з круасаном.
двадцять друга комірочка, погнали.
Вау! А це кухня? Кекси, блендер, кофемолка?
Пишіть в коментарях, що ж буде у двадцять третій комірці.
Як гадаєте, вау, це фонтан.
І остання, довгоочікувана двадцять четверта комірка. Давайте дивитись.
Дуже цікаво.
Па-па-па-па-па-пам.
Вау! Це дім Ельзи? І найочікуваніший момент цього випуску – ревізор рекомендує. Ревізор рекомендує чудо острів чи ні? І наше остаточне рішення, наш вердикт рекомендує.
Рекомендує.
Щоб до вас у цьому році прийшов Санта-Клаус і приніс вам купу подарунків, вам потрібно підписатися на наш канал, поставити вподобайки цьому відео і написати будь-який коментар, наприклад, як вам адвент-календарі. Ну а мені час повертатися у свою Лапландію.
Сідай, підвезу.
Поїхали. Всім пока!